Галина Білошицька три місяці разом з сином перебуває в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні. За цей час хлопчик отримав три курси хіміотерапії. Жінка каже, що деякі препарати для цього лікування їй надавали волонтери, деякі купувала за свої кошти.
У нас ембріональна рабдоміосаркома сечового міхура. І на кожен курс, да, звісно, дякувати лікарні, є препарати, але одної хімії нам не вистачало. Ми зверталися до благодійного фонду. Нам два рази індійський препарат доставали, а на третій курс ми вже самі своїми силами. Один флакончик коштує чотири з половиною тисячі. На кожну хімію, звісно, треба один флакон. А скільки ще буде хімії, ми ще не знаємо. Я замовила три флакони. І два нам перед цим ще доставала.
Донька у мене хворіє лейкозом. Значить, на лікування треба великі витрати, нам допомагають багато волонтери. Купуємо за свої кошти, що надає. Ось, наприклад, цитозари сім тисяч, там сімсот з чим-то на один блок хіміотерапії. Потім етопозид, теж там около дев'яти тисяч треба було. Ну, купуємо.
Волонтерка Людмила Свобода розповіла, що впродовж червня та липня для онкогематологічного відділення волонтери закупили препаратів на суму близько п'ятдесяти тисяч гривень.
То есть закончилась определенная группа препаратов. Препараты, именно которые направлены на лечение заболеваний крови, то есть это лейкозы. Мы собираем деньги, размещаем информацию в соцсетях. Нам надо купить этопозид мальчику, на подходе метотрексат. Пока в данный момент мы от государства не ждем эти поставок, а врачи ждут, потому что они не могут составить мне список, чтобы мы закупили определенное количество лекарств.
Упродовж дві тисячі двадцять першого року курс хіміотерапії в онкогематологічному відділенні отримали близько тридцяти дітей, каже завідуюча Людмила Чмут. З її слів, медикаментів для пацієнтів не вистачає через несвоєчасне постачання ліків від Міністерства охорони здоров'я.
Існує державна програма, за якою ми кожен рік отримуємо медикаменти. Заявку на ці медикаменти ми складаємо самі. Наперед прогнозувати, скільки буде, яка кількість лейкозів буде, яка кількість буде різ-, інших пухлин. Поставки медикаментів, які проводяться централізовано, вони, ну, нерегулярні, не можна наперед спрогнозувати, коли ми отримаємо медикаменти. Зараз ще немає медикаментів, які ми, тобто не отримували медикаментів за заявкою двадцять першого року і ще не закінчилась поставка по заявці двадцятого року.
Тобто, якщо у нас є надлишкові медикаменти, ми пропонуємо їх інших область, іншим областям. Якщо у нас якихось препаратів не вистачаємося, ми знову ж звертаємося до інших лікарень з метою, щоб вони нас, нам перерозподілили.
Враховуючи, що це державна програма і вартість цих медикаментів дуже висока, за власні кошти ми, на жаль, не можемо їх купляти, ці препарати.
Аби дізнатись, чому до обласної дитячої лікарні медичні препарати надходять нерегулярно, ми написали інформаційний запит до Міністерства охорони здоров'я. Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.